Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц двадцять шостого травня заявив про зняття обмежень для України на далекобійні удари вглиб Росії. Мовляв, обмеження щодо дальності ударів зняла не лише Німеччина, а й Велика Британія, Франція та США. Ці країни поки не коментували заяви Мерца. Пізніше він уточнив, що йдеться про рішення, яке ухвалене вже як кілька місяців. Водночас німецький уряд дотримується позиції не розголошувати дані про постачання озброєнь в Україну. В тому числі щодо далекобійних ракет «Таурус», про передачу яких Україна просить вже не перший рік. У Кремлі можливе рішення про скасування обмежень на далекобійні удари назвали достатньо небезпечним. Отже, про те, як Україна себе може захищати, про останні заяви розповім в цьому епізоді «Несеться». Так само розберемося, що відбувається на Сумщині, де російська армія, ймовірно, окупувала чотири села. Отже, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц двадцять шостого травня заявив про зняття обмежень для України на далекобійні удари вглиб Росії. За його словами, Німеччина, а також Франція, Велика Британія та США нібито більше не мають обмежень щодо далекобійної зброї для України. І це, каже Мерц, означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові цілі в Росії, що матиме вирішальне значення у перебігу війни, вважає Мерц.
Україна не могла цього робити донедавна, за дуже рідкісними винятками.
Vor einiger Zeit Ausnahmen nicht getan.
Тепер може.
Kann sie jetzt
На жаргоні ми називаємо це далекобійним вогнем, тобто оснащенням України зброєю, яка атакує військові цілі у глибині.
Long Range Waffen
І це вирішальний фактор.
Він додав, що Росія атакує цивільні цілі абсолютно безжально, бомбардуючи міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. І Україна, яка може протистояти нападнику лише на власній території, не робить це належним чином, каже він. Тому тепер Україна себе захистити зможе, атакуючи військові позиції на території Росії. Щоправда, заступник Мерца, очільник Міністерства фінансів Німеччини та співпартієць минулого канцлера Шольца Ларс Клінгбайль спростував цю заяву. Мовляв, немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що зробив попередній уряд, сказав він, відповідаючи на питання журналістів. Про це повідомляє телеканал ен те ве. Медіа припускає, що Мерц зробив свою заяву без попереднього узгодження із Клінгбайлем. Попередник Мерца Шольц завжди обережно ставився до використання західної зброї для ударів по російській території, нагадує телеканал. Однак наразі не зрозуміло, чи слова Мерца свідчать про те, що ситуація змінилася, чи ж він посилається на вже відомі з осені минулого року випадки застосування західних ракет по російській території. І пізніше Мерц уточнив свої слова. Мовляв, йдеться про рішення, яке було ухвалене раніше і працює вже як кілька місяців, пише Дізейт. Тим часом в Кремлі можливе рішення союзників України щодо далекобійних ударів назвали досить небезпечним. Речник Путіна Пєсков заявив, що воно нібито суперечить прагненням Москви знайти політичне рішення. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль російську критику відкинув, повідомляє видання ер ен де. Він пояснив, що російського лідера неодноразово запрошували сісти за стіл переговорів, Але він щоразу їх ігнорував. Та Вадефуль нагадав, що Берлін завжди чітко заявляв, що така поведінка, процитую, не залишиться без наслідків. І для того, щоб мати можливість бити вглиб Росії, Україні потрібні далекобійні ракети, зокрема німецькі «Тауруси», про можливість постачання яких раніше неодноразово заявляв Мерц і проти чого послідовно виступав Шольц. Тож у глави ем зе ес журналісти тепер запитали про те, чи настав врешті час для передачі Україні «Таурусів». Він повторив позицію уряду, згідно із якою Берлін не буде оголошувати рішення щодо конкретних систем озброєння. Вадефуль пояснив, що Німеччина не даватиме Путіну, процитую, можливості дізнатися, що ми конкретно робимо. За його словами, Німеччина діятиме відповідально, але так, щоб Україна могла ефективно захищатися. Тобто наразі уряд Німеччини офіційно не підтверджує постачання крилатих ракет «Таурус» Україні. Хоча заява Мерца дає надію на передачу «Таурусів», заявила голова української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи Мезенцева. Вона припускає, що затримки із постачанням «Таурусів» не буде. Західні союзники Києва, пише видання Bloomberg, намагаються посилити тиск на Кремль після того, як Москва днями здійснила наймасштабнішу атаку дронами по Україні. Європейські лідери засудили зволікання Росії в мирному процесі, мовляв, зусилля у припиненні вогню результатів не дали. І нагадаю, що Росія досі не приймає пропозицію України та Є С, підтриману США, щодо принаймні тимчасового припинення вогню. І в цей час Трамп серйозно розглядає можливість скасування всіх обмежень часів Байдена щодо підтримки України у війні. Про це пише видання «Київпост» із посиланням на джерела. Отже, цього тижня американські та німецькі посадовці обговорюватимуть у Вашингтоні наступні етапи підтримки України та санкції проти Росії, зокрема, можливе зняття обмежень на дальність ударів по території Росії. За словами одного із чиновників, усі раніше накладені обмеження, незалежно від того, вже пом'якшені вони чи ні, наразі знаходяться на розгляді Трампа, оскільки він вважає, що теперішня ситуація не допомагає досягти спільної мети – посадити Росію за стіл переговорів. А тепер, поки ведуться розмови про те, як Україна себе може обороняти, поговоримо про ситуацію на Сумщині, яка станом на кінець травня залишається напруженою через активізацію російських військ. Ба більше, росіяни потроху просуваються. Нагадаю, Путін у травні заявив, що нині російські військові працюють над створенням буферної зони безпеки вздовж кордону Росії та України. І нині російські військові контролюють уже чотири населених пункти на прикордонні Сумської області. Про це ввечері двадцять шостого травня у Фейсбуці написав начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Йдеться про села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Жителів у цих населених пунктах уже немає, їх евакуювали раніше, повідомив Григоров. За даними начальника ОВА, бойові дії тепер тривають і на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки, а також на околицях Локні. У Генштабі поки цю інформацію не коментували. У ранкових зведеннях за двадцять сьоме травня тільки йдеться, що на прикордонному Курському напрямку росіяни наносять авіа та артилерійські удари.
І що Зе Ес У зупинили двадцять три штурми ворога. Утім, раніше за офіційних осіб про тиск російської армії на Сумщину повідомляв аналітичний портал Deep State. На мапі вже згадані чотири населені пункти – Новеньке, Журавка, Веселівка та Басівка позначені як окуповані. Загалом, за даними порталу, росіяни контролюють трохи більше шістдесяти двох квадратних кілометрів прикордонної території області. Deep State нагадав, як розвивалися події. Мовляв, росіяни почали тиснути на Сумщину від початку березня, коли намагалися вибити Зе Ес У з території Курської області, і перші спроби заходу почалися саме з села Новеньке. Тоді ці штурми були безуспішні, пише Deep State, адже будівлі у селі вже були зруйновані і закріпитися там не було де. Тож українським військовим вдавалося відтісняти противника. Потім російські військові намагалися зайти через село Журавка і Веселівка. Як пише Deep State, в районі Журавки їм вдалося знайти слабке місце. Росіяни через посадки заходили вглиб території і зрештою закріпилися в районі сіл Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка. На цьому росіяни не спиняються і пробують зайти в Біловоди. Складною є ситуація і в Локнях. Ці території на карті Deep State позначені вже як сіра зона. Також російська армія намагається розширити зону лівіше від Журавки в бік Володимирівки, розповів Суспільному речник Державної прикордонної служби. Щоправда, на питання, чи дійсно чотири населених пункти Сумської області під російським контролем, він прямої відповіді на це питання не дав. А відповів, що головна ціль України – це збереження життів, тому відхід на більш безпечні рубежі – це кращий варіант. Водночас Демченко каже, що уся територія, яку зайняли росіяни, зараз під вогневим контролем Зе Ес У. І також речник прикордонної служби розповів, яку ж тактику нині використовують росіяни. Вони діють малими штурмовими групами.
Переважно дії відбуваються в пішому порядку, але інколи також такі групи намагаються залетіти і на квадроциклах чи мотоциклах, використовуючи швидкість для того, щоб максимально, наскільки їм вдасться, просунутися територію України, закріплюватися. Закріплення, як правило, відбуваються такі е, нори, в яких вони потім е, сидять і очікують на подібне підкріплення для того, щоб уже більшими силами е, намагатися діяти по території нашої країни.
Попри втрати, російські військові все одно намагаються закріплюватися у Сумській області та розширювати зону бойових дій, каже Демченко. Російським штурмам, за його словами, зазвичай передують обстріли. Росіяни використовують усю наявну зброю – дрони, бомбові удари та артилерію, щоб знищувати позиції Зе Ес У. Інститут вивчення війни із посиланням на військового аналітика Костянтина Машовця повідомляє, що Росія тим часом перекинула підрозділи сімсот п'ятдесят другого мотострілецького полку та двохсотої мотострілецької бригади з Донбасу на північ Сумської області. І це може свідчити про зміну фокусу наступальних дій та спробу створити так звану буферну зону вздовж українського кордону. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, двохсота мотострілецька бригада до шостого травня включно перебувала на Краматорському напрямку. Нині ж вони діють поблизу Володимирівки на Сумщині.
Ми ж, як завжди, продовжимо стежити за ситуацією на фронті і будемо розповідати вам про неї. І якщо ви додивилися цей епізод до цього моменту, то хочу порадити вам ще одне відео на нашому каналі, яке варто подивитися. Це журналістське розслідування про препарат Налбуфін, що викликає залежність. Журналісти поговорили із залежними військовими, збирали свідчення у палатах психіатричних лікарень та госпіталів. Розслідувачам перешкоджали чиновники. Тож, хто отримує мільйонні прибутки від продажу налбуфіну, дивіться у розслідуванні.